Пенсіонери можуть не платити за комунальні послуги? Так, але стосується це лише деяких категорій людей. Пенсійний фонд приділяє мало уваги інформуванню населення, тож часто люди не знають про свої пільги. Тому розповідаємо вам про можливість суттєво зекономити. Вчителі, лікарі, бібліотекарі, фармацевти, музейні та культурні працівники, фахівці із захисту рослин, які працювали у сільській місцевості, можуть отримати стовідсоткову знижку на комунальні послуги, а також на купівлю твердого палива та скрапленого газу. Головна умова – середній місячний дохід родини на одну людину за останні півроку не повинен перевищувати чотири тисячі двісті сорок гривень. Але є парадокс: якщо людина працювала у такій же сфері, має такий же рівень доходу, але проживав в місті, їй пільгу не нарахують. Це створює відчуття несправедливості. Напишіть у коментарях, чи згодні ви з розподіленням комунальних пільг за місцем проживання. Ще для отримання пільг необхідно мати не менше трьох років стажу за спеціальністю та працювати на посаді, що дає право на знижку безпосередньо перед виходом на пенсію. Зауважу, що право на пільги пенсійний фонд визначає автоматично на основі доходів за липень-грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ви не змінювали адресу, вам не потрібно додатково звертатись, ви отримаєте цю знижку за замовчуванням. Однак у випадку змін варто подати заяву самостійно. Не пропустіть пільги, передбачені українським законодавством. Перевірте, чи відповідаєте ви критеріям. Маєте право на пільгу, але її немає. Часто люди ігнорують власне право і не звертаються до пенсійного фонду, адже бояться бюрократії та відмов. Тому, якщо у вас є проблеми, зверніться до нас за консультацією. І поділіться цим відео, щоб якомога більше пенсіонерів дізналися про свої можливості.